Доброго дня! Починаємо урок математики. Перше завдання, завдання двісті сорок шість. Треба нам пригадати, який запис називають виразом і рівністю. Як можна прочитати вирази рівності різними способами? Дивимося. Наприклад, вираз одинадцять додати чотири. Це у нас вираз. А рівність – це коли два числа або число і вираз є рівними. От дивіться, одинадцять додати чотири буде п'ятнадцять. Чому ми ставимо знак дорівнює між ними? Бо одинадцять додати чотири – це п'ятнадцять, п'ятнадцять дорівнює п'ятнадцять. Тобто ось це рівність. І давайте з вами, використовуючи числа тринадцять, сім і чотири, складемо і запишемо числові вирази, значення яких дорівнює шістнадцять. І так, наприклад, давайте подумаємо, тринадцять мінус сім скільки буде? Поки що не пишіть. тринадцять мінус сім буде шість. І давайте шість мінус чотири. шість мінус чотири буде два. А якщо шість плюс чотири буде десять. А нам треба шістнадцять. Не підходить нам такий вираз. Давайте спробуємо тринадцять додати сім. Так, тринадцять додати сім. Скільки буде тринадцять додати сім? Буде двадцять, це уже більше, ніж шістнадцять, значить, треба зменшити якось. Значить, давайте спробуємо відняти чотири. двадцять відняти чотири. Хто може порахувати, скільки буде двадцять відняти чотири? Буде шістнадцять. Перший вираз готовий. Запишіть цей вираз номер двісті сімдесят шість і вираз Далі дивимось. Пам'ятаємо, що у нас можуть бути дужки. Якщо ми тринадцять в дужках додамо або віднімемо сім, не зміниться ніяк у нас е, значення виразу. Давайте спробуємо сім і чотири взяти в дужки. Спочатку додати сім, додати чотири, поки що не пишіть. сім додати чотири е, буде у нас одинадцять. Якщо ми тринадцять віднімемо одинадцять, буде дуже мало. тринадцять додамо одинадцять, буде багато. Давайте спробуємо сімнадцять, сім, точніше, відняти чотири. сім мінус чотири скільки буде? три. І дивіться, якщо ми тринадцять мінус три, буде десять. А якщо тринадцять додати три, буде шістнадцять. Якраз нам підходить. Запишіть тринадцять додати в дужках сім відняти чотири і дорівнює шістнадцять. Як ми читаємо такі вирази? Можна прочитати тринадцять додати в дужках сім мінус чотири. А можна як додати? Е, е, сказати до тринадцяти додати різницю чисел сім і чотири, бо різниця – це віднімання. Переходимо до наступного завдання. У нас є числовий ряд, і з допомогою нього ми маємо розв'язати за зразком. Дивимося. одинадцять відняти три дорівнює вісім. Щоб одинадцять зменшити до десяти, треба забрати одиничку. Значить, три – це один і два. одинадцять мінус один буде десять, і десять мінус два, раз, два, буде вісім. Далі дивимось. одинадцять відняти чотири. Щоб одинадцять зменшити до десяти, треба забрати одиничку. Значить, чотири – це один і три. одинадцять відняти один буде десять. десять мінус три, раз, два, три, буде сім. Давайте перейдемо до другого числового ряду. шістдесят один відняти три. Щоб від шістдесяти одного залишилось тільки шістдесят, треба забрати одиничку. Значить, три – це один і два. шістдесят один мінус один буде шістдесят. шістдесят мінус два, раз, два, п'ятдесят вісім. Далі. шістдесят один відняти чотири. Щоб шістдесят один зменшити до шістдесяти, треба забрати одиничку. Значить, чотири – це один і три. шістдесят мінус один буде, вибачте, шістдесят один мінус один буде шістдесят. шістдесят мінус три, раз, два, три, буде п'ятдесят сім.
І в нас є задача. Задача не складна, але цікаве завдання. Треба розв'язати задачу окремими діями, а потім скласти вираз. Дивимось. Є у нас кактуси, два високих, три з довгими голочками, п'ять з короткими широкі е, голочки і десять з довгими такими, можливо, це листочки, голочки. І нам нас питають, скільки всього кактусів. І треба розв'язати задачу окремими діями. Можна скласти задачу трошечки по-іншому. У магазин першого дня привезли два довгих кактуса і три широких кактуса. Або два вузьких і три широких. Другого дня привезли п'ять дві подвійних кактусів. Ось ми бачимо тут другу частинку. п'ять подвійних і десять з довгими колючками. Значить, це у нас буде перший день, а це другий день. Давайте з вами, щоб дізнатися, скільки всього, можна зразу все додати. А можна додати перший день, потім другий день, потім все разом. Запишіть, задача двісті сімдесят вісім. І щоб порахувати, скільки першого дня завезли кактусів, треба два додати три. Значить, ми пишемо першу дію. два додати три. два додати три буде п'ять. Ми рахуємо кактуси, значить, буквочка К в дужках. І пишемо пояснення. Перший день. Це ж першого дня привезли. Далі. Як же ми порахуємо, скільки другого дня привезли? п'ять, десять, треба додати. Друга дія. п'ять додати десять. Буде п'ятнадцять. Знову ми рахуємо кактуси, значить буквочка К. Це п'ятнадцять кактусів привезли в другий день. Другий день. І тепер скільки всього кактусів ми додамо перший день і другий день. Значить, третя дія, бачите, яка велика задача. п'ять додати п'ятнадцять. п'ять додати п'ятнадцять дорівнює двадцять. двадцять К. Це ми дізналися, скільки всього кактусів. Це і є наша відповідь до задачі. Отже, пишемо всього, відповідь, всього двадцять кактусів.
Далі, завдання двісті сімдесят дев'ять. Треба порівняти значення виразів. Ви це вже знаєте, як робити. Спочатку розв'язати, потім порівняти. Отже, зараз ви цих чотири зробите самостійно, поставите на паузу. Далі вімкнете і перевірите, чи вірно ви зробили. Перевіряємо. два додати дев'ять – одинадцять, тринадцять відняти один – дванадцять, одинадцять менше за дванадцять. шістнадцять мінус вісім – вісім, чотирнадцять мінус шість дорівнює вісім, вісім дорівнює вісім. п'ятнадцять мінус п'ять – десять, сімнадцять мінус вісім дорівнює дев'ять, десять більше за дев'ять. вісімнадцять додати один – дев'ятнадцять, двадцять відняти один – дев'ятнадцять, дев'ятнадцять дорівнює дев'ятнадцять. І виконаємо з вами ще два завдання. Перше – це двісті вісімдесят один. Є задача, нам треба доповнити її словами, дивлячись на ось цей вираз. Це є розв'язання до задачі. Це усне завдання. На гілці сиділо вісім пташок. Спочатку до них три пташки. Дивимося, тут плюс три, тобто їх більше стало. Значить, до них прилетіло три пташки, а потім щось там дві пташки. Ану, думаємо, відлетіло дві пташки чи прилетіло дві пташки? Тут он плюс два. Значить, прилетіло дві пташки. Скільки пташок стало на гілці? Дивимося, яка ж у нас задача вийшла. На гілці сиділо вісім пташок. Спочатку до них прилетіло три пташки, а потім прилетіло дві пташки. Скільки пташок стало на гілці? вісім додати три – одинадцять. одинадцять додати два дорівнює тринадцять. Отже, стало тринадцять пташок. Ну і завдання двісті сімдесят два письмове. Знайди периметр трикутника, довжина сторін якого три сантиметри, чотири сантиметри і п'ять сантиметрів. Згадуємо, що таке периметр? Периметр – це сума довжин всіх сторін. У нас є всі сторони, вже для нас поміряли три, чотири, п'ять. Сума, тобто всі сторони додати треба. Записуємо номер двісті вісімдесят два і пишемо три, додати чотири, додати п'ять. Порахуйте самостійно, запишіть число в дужках сантиметри, бо ми в сантиметрах вимірюємо.
три додати чотири буде сім, сім додати п'ять дорівнює дванадцять. Отже, периметр дванадцять сантиметрів. Ваше самостійне домашнє завдання – розв'язати вирази із першої рамочки і ще розв'язати задачу. У цирку виступають чотири тигри, п'ять левів. А леопардів стільки, скільки левів і тигрів разом, скільки всього звірів виступає у цирку. Ще раз дивимося. чотири тигри, п'ять левів. У нас є тигри, леви, леопарди. Щоб дізнатися, скільки всього, треба все додати. Тигрів знаємо скільки – чотири. Левів знаємо – п'ять. А леопардів точне число не знаємо. Стільки, скільки левів і тигрів разом. А ми не знаємо, скільки левів і тигрів разом. Значить, в першій дії ви дізнаєтеся, скільки левів і тигрів разом, додаєте тигрів, додаєте левів і дізнаєтеся, скільки їх разом. І оце число, це буде число леопардів. Леопарди. І для того, щоб дізнатися, скільки всього в другій дії, ви додаєте тигрів, левів і леопардів. Тигрів чотири, левів п'ять, а леопардів порахуєте.